Так, трансляція йде. Зараз я її тут зашвирну в нашу спільноту.
Ну, я пам'ятаю, да, тоді сміявся капець, як ти комент... <laughs> коментував матч, і як у Діма оцей тим. Я не пам'ятаю, то був автогол чи там пеналька була.
Ні, я думав, що буде пеналька, а в итоге було автогол, там просто он виніс в, одно, в одного, от одного відбилось в другого, і от другого вже в ворота.
Коли ти розсміявся.
Ну там вже на паніці. Там все було на паніці.
Да, було смішно.
Так, що у нас? Хтось приходить к нам у халупку на трансляцію чи ні? Поки що ніхто не зайшов. Ща буде двіж.
Я думаю, зараз зайду.
Так, один зайшов, це, мабуть, мабуть, Дмитро Андерлехт. Він завжди перший, перший у мене на стрімі. Вивчає, он то я і не можу його перемогти ніяк уже в товарках. Лупить мені там по п'ять м'ячів і довольний йде, йде спати. Так, ну що, ми вже на стадіоні. Який червоний стадіон у нас, мама мія.
Так. Скажи мені, будь ласка, свої, свої е, секунди зараз.
А зараз у мене тут закрито сто сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Ще надо? І, і, е, шість, п'ять, чотири, три, два.
Да, да, ще, ще. О, вообще, супер.
Да, я ж просто думаю, я ж, я ж у себе та не можу ніяк мотати, тому що я ретранслюю, поэтому я і думаю, як це ви там все це робиться, чудо таке.
Ладно, налаштував. Угу. Ну так що, вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні нас чекає дуже цікавий, до речі, матч.
Так, так, так.
Диви, у кого у Міланчика бір зараз на стрілці.
Да-да-да. Це, кстати, до речі, його останній матч. Вже в Бешикташ оформили. Трансфер.
А, так, так.
Да, там попрацював этот, як його, Мендеш, і оформив швиденько за тридцять чи скільки там лямів трансфер до Бешикташу.
Нагадай, це кубок,
Це Кубок У Н Л.
кубок У Н Л?
одна шістнадцята, одна шістнадцята.
О,
Матч на виліт. Так, я надіюсь, не, там не забули поставити додатковий час, пенальті. Якщо, якщо забули, то лучше пересоздати. Пам'ятаєте чи ні? Я не знаю, правда. Мілан може, Мілан може не в...
я, я, до речі, також не додивився.
Ну, ми, може, і не бачили, тому що я коли включив трансляцію, там вже, мабуть, все було на... Так, це що щось як так якось, тобі не здається, якось так як лагає трішки, чи це в мене так?
Налаштовано. Ні, в мене все добре.
А, все, це в мене вже на, на, на ноутбуці лагає, на моніторі.
Тим часом, тим часом Марсель проводить атаку, не вийшло, і Міланчик контратакує.
Тим часом.
До речі, да, це, виходить, може буде останній блистательний матч відбіра.
І отакий, бли... О, це блистательний сейв був. Я вже м'яч у, у сітці бачив.
Хороший.
Тут все в один дотик, все правильно робив МІЛАН. І тут...
Так, все гарно.
Ну там, там у, у Юри там голкіпер прокачан, що аж, аж форму не влізає. Там вісімдесят четвертий, мабуть, мабуть, фул. Тому, можливо, він і потягнув цей удар від гравця Мілану. Тому що різниця є в рівні, можливо.
Навіть.
Ну, все, все добре. Робив МІЛАН, не пощастило.
Це Юра купляв його, чи у нього був такий алмазик на воротах?
Ні, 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 Юри ж там, у нього там арабські алмази він збирав. А це, а це, а це куплений удар.
А, Бір?
Так, ну у мене все, якщо чесно.
Ох, я думав, що піде на нього.
У мене картинка, якщо чесно, підлагою. Ну це, я так розумію, чисто в мене, тому що я прям таке в мене... Ну, і глядачі, мабуть, теж таке бачать. Я не знаю чому. А чому? Щас, можливо, паралельно позакриваю щось. Можливо, щось тяне. А, може, Discord додався, і тому так в мене щось там. Хз, коротше. Ну, ну вже як є. Вибачаюсь, якщо що. Ну да, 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 щось.
О. Ну, в мене все добре. Погано, якщо у тебе так, бо ну, у глядачів, виходить, також буде.
Ну да, да, ну, ну що поробиш? Що поробиш, я думаю, коли побачать, щось там када...
Та нічого. Вже так.
Да, ось Кадабрик вже пише, що відос ривками, але я нічого... Я й не знаю, що можна зробити. Чому?
Ну, побачимо, зараз може буде краще.
Я єди...
Ти закрив всі вікна, які були?
Та в мене що, я не можу закрити інше. Discord ми бесіду ведемо.
Бір, удар, ну це було гарно.
Ну да. Да, відоси так ривками.
Це було гарно.
Ривками відоси. Я так щось паралельно думаю, що зробити, але нічого на ум не приходить.
Ну давай я ти тоді думай, а я буду коментувати. Так, тим часом ми бачимо, що Максиміліан Бір гарний момент мав, не забив. Ну, до речі, дивно, як він не забив. Він був на накритій, і в нього були, ну, була хороша позиція.
Мож, можливо, не ро... А, щось говорять, що тебе, Іван, плохо чути, я так розумію. Хоча у мене тут стоїть все на максимум. Зараз я подивлюсь.
А, це мене погано чути.
Да, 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 чути, да. Від мене тільки проблема, що картинка якась не така. А від тебе говорять, що погано чути, але в мене тут на максимум стає. Стоїть все.
Може, може брешуть.
Так то да, можливо, самі там собі тише зробили і тут хочуть, щоб ти, щоб, щоб ти гарланив тут на,
Психосоматика.
на всю Німеччину, щоб тут орав там.
Точно.
Тим часом Марсель атакує.
Это Лаутаро і Марсель відкриває рахунок.
Удар.
Тут уже в один дотик у Марселя все вийшло краще, ніж у Мілана.
Ну, доволі такий, знаєш, типічний.
Класичний, так, так, класичний марсельський гол.
Доволі тип... Да.
Ну, мастерство не проп'єш. А ми знаємо, у нас Юра спортивний хлопець.
Так.
Бігає кожен день там. Професіонал.
Професіонал.
Так, ну нічого, двадцята хвилина, нуль один. То таке. Ну я не по телефону балакаю.
Бачимо.
Я, я потім подивлюсь е, трансляцію, Міша, якщо звук буде нормальний. Картинка, я тут не спорю. Картинка щось, щось воно, да, так. Ерунда, я думаю, хлопців краще. А ну, у мене нічого не відходить. Якщо картинка, ну да, ривками чомусь не, не прогружає. Може поставити...
Ну, я, до речі, я, до речі, зараз дивлюсь е, твою трансляцію.
Давайте я якість, якість трішки, трішки. А яка стоїть?
Я дивився твою трансляцію, то не так і погано.
Ну, я, я, я отаке перший раз бачу.
Але не
Я тому і увагу звернув, що, ну, таке я не бачив.
Угу.
Я ж коментував вже матчі, а зараз чомусь так. А ну, я поставлю чотириста вісімдесят. Ой, ну, кар...
А як мене чути?
ну, ну вона...
Покращило ще?
Ні, та, та я та тебе чую гарно, бо ти, ми з тобою розмовляємо. Ну, я не знаю, як хлопці чують.
А, дивись, Кораблик каже, що взагалі мене не чути.
Взагалі?
О, взагалі, да, прикинь. А чого так?
Ну, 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 ну в мене цей, той еквалайзер, цей, він бігає. От ти говориш, і він бігає.
Ну, та я просто так, виходить, коментував, що вони мене не чують. Але, ну, цікаво, то...
Так, а ну, погодь, погодь, хлопці, його от взагалі нуль, я як сам з собою розмовляю, чи Ваню чутно, но погано чутно. Зараз вони відпишуть, тому що якщо взагалі не чутно, то тут уже одне, якщо, ну, то, то щось інше. А якщо тихо,
Угу.
якщо взагалі не чутно, то можливо я тут щось повинен зробити, хоча Ілля мені поясняв, що не треба. Просто зізвонили з Діскорді, нічого не треба додавати. Погано, майже не чутно говорять.
А, окей.
М-м- а, зараз, а, ні, ти нічого не відключай.
А якщо, наприклад, я зараз відключу...
Щас, а якщо я зроблю ось так.
Угу.
А гру, а гру зроблю тихіше. Говори, говори, Іван.
Ну, а, ну, тобто, як мене чути?
Давай, говори, Іван.
Тут у нас зараз гарний матч, на налаштований. Я не І Максима дійде до нормально по горляному.
А я буду тихі...
Нічого.
Я потихеньку буду тихіше матч робити, можливо. Воно все одно повинно бути нормально.
Не так цікаво, як зараз. Запитай, може, хлопців, нічого не змінилося.
Не говорить, нічого не змінилось.
Мгм. <laughs> Стадіон сталося.
Ну все, значить, що, що я потім, потім вже. Це було дуже швидко, щоб так перевірити. Я перевірив, що єрунда виходить.
Мгм.
От тихіше зробив. А знаєш, що я думаю?
Я
Хоча ні. Не, не знаю, коротше, вже не знаю, тому що я думав, може треба переключитися. Ага, думав, може переключитися, але тоді стадіона не буде чутно. Я думав, може переключитися звук з ноутбуку. А от, до речі, можливо так, раді тесту я переключусь.
Та запробуй, поки не так. Може щось зміниться.
Ага, ерунда, меня слышно? А ну, Вань, скажи. А, ну да, у тебя меньше чуть-чуть. Ладно, ладно, короче. Значить, хлопці, да, вже як є. Та ні, ти мені не заважаєш. А, от, говорить, нікого. Все. Михаил. Давай не этого. Виганемо зараз. Тут Міланчик хоче, хоче зрівняти рахунок. Лазаро, Лазаро непогано в сторону прибирав цей м'яч. А ти щось там переключив, Іван, так? Бо щось прям... Чи ти переключаєшся на, з телефону на ноутбук, чи що? Чи ти взагалі відключаєшся? Якось довго так перший тайм. Ми ні о чому не говорили, а другий тайм... Ой, перший тайм так довго йшов. нуль один рахунок.
Я просто може так буде краще.
Зараз, зараз по, по, побачимо, побачимо, можливо, хтось відпише, змінилось чи, чи не змінилось.
Зараз, а ти мене
Я тебе гірше чую, ну, можливо, вони будуть краще чути, хто його знає. Бо я не знаю, як він передається там з Діскорду цей звук. Я чому спочатку в парі не коментував, я думав, що нужно якусь там доріжку додавати. Ну, як-то Ілля сказав, не треба, просто зізвонилися і поїхали. Але бачиш, щось плохо чути. І по-різному. Мене по, по одному, тебе по-іншому чомусь.
Ну, може, так, щось непонятно, а якщо він не раз буде краще. Може, ми просто десь але.
Ну, то... Хто знає, можливо.
Ти коментуй.
Да, да, я так буду, типу, типу ми в парі, чутно мене одного. Так, ну що, Міланчику треба зрівнювати, а вони, вони мені, мені здається, що і в минулому сезоні теж вони у кубку, у кубку сражалися, хоч... А, ні, я вже можу, вже стільки сезонів було, що я можу плутати, але чомусь мені каз-, вони в Лобановському часто зустрічалися, майже кожен сезон їх якось в групу кидало. Ну і в кубку щось...
Ну, чемпіон,
Ну і був якийсь двіж в кубку. Хоча у нас Юра минулий сезон друге коло не грав, але ж вони ж могли в одній шістнадцятій або в одній тридцять другій зустрічатися. Ну, скоріше, в одній шістнадцятій. Я думаю, що вони... Щось було, щось було, помню. Мені здається, що Мілан вийшов переможцем останній раз. Чомусь мені так щось кажеться. Там, да, щось таке було. Ну, то таке, то вже історія. Є зараз теперішній матч, і поки що Юра попереду.
взагалі Юри і
Та все по-старому, такий впевнений. Я, я не бачу там щось, щось прям кардинально нового, але в захисті мінімум помилок. І ось попереду шукає, шукає, а тут бач, і передача не пройшла. Арібас. Так, тут центральний півзахисник непогано так підключився, високо дуже. Але передача не пройшла на Байера чи Бейера. Муньос на голкіпера. Небезпечно. Юра у нас полюбляє підкати. Треба це не забувати. Та ні, Дімончик там товарки, ну, вже штук п'ять, мабуть, там рубить. Розвалює там козаків, мабуть. Кубки, кубки собі складує там десь там в гараж. Він ж там гараж купив, мабуть, для цього і, і купляв його. Робертону центр. Арібас помиляється.
Так, шістдесят сьома хвилина, треба робити, робити заміни. Не знаю, чи є заміни у Юри, а ось у Мілана заміни є. Він завжди використовує багато замін, але о, майже, майже такий же гол забивав, міг забивати Юра, але ні. Так, заміни від Мілана. Ну, по статистиці там, там гарно налупив Юра поворотом. Ну, у Мілана в першому таймі гарні моменти були. Один он той був дуже гарний. Там, звісно, супер сейв голкіпера.
Що
Що?
п'ять.
<laughs> Да, в тринадцятого. В п'ятницю тринадцятого буде рулетка тобі. Так, ва-банк. Ва-банк йде у нас Міланчик. На своїх трибунах програвати, ну таке, це, це неподобство. Думаєш, вирівняє?
Да, да, я думаю, вирівняє.
Ну, побачимо, тут і чому чуть-чуть. Тут Юра може ось. Бац. Ось. Ні, не дав, а тепер дає. Але тут центра... тут небезпечно. Муніос, Муніос, можна так і привести. Вон руле, ти питаєш про рулетку. Тут Мілан крутить рулетки, бачиш, і ось. Помиляється.
Ну,
Да, граф у тебе. Так, а я от, от тепер я дивлюсь. Так, у тебе взагалі ти говориш, а у мене навіть не скачає та херня, ти, тебе не, не чутно так. Вообще да, даже не, не дергається. М-м, ерунда якась.
та цікаво.
Ну, ну перший раз, перший раз ти хай вона б хоча б дергалась, а зараз взагалі ну, нічого не дергається, поняв?
Я надію,
Тільки я от говорю, вона там, ну, мене там, я громче, да? А тебе було хоч і тихіше, але хоч якось. Ну, то ладно, вже якщо, як є. Ось, Міланч. О, Хорта! Та ти... А чого в дальню? А як так? Ти що? Ну, я не знаю, як він там пробіг. Це теж питання, але ну потім вже треба було в ближню бити. Ну, я би в ближню бив. Лопі, ло.
ну,
Лопі не той хлопець, який буде такі пасиви давати. У нього функція інша.
А ось що у нас запас, який філігранний. Едгар Гонсалес. Так, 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 небезпечно. Обрізатися в захисті дуже небезпечно. Ну, Міланчик таки полюбляє такі паси, от, типа такого. Ну, ну прям вони там котяться, ну, гравців. Треба щось робити. Іноді треба і верховівки якісь передачі, мабуть, робити. вісімдесят п'ята хвилина, а, кстати, в атаку... Усто... О, бачиш, знову помилка. І тут на Обамеянга. Ну так, по класиці. Обамеянг. Марсельська. Марсельська залишає м'яч у себе Мілан. Ну, відбирає його і залишає, м'яч не виходить. Знову небезпечні, дуже небезпечні передачі від Мілана. Ну так можна обрізатися. А можливо раніше. Байер, бій, бий вже хоч якось. Сильно. Сильно-сильно відпустив м'яч, але, але ну, рядом з дев'яткою м'яч летів. Так, нерви, нерви.
Гляньте,
Ну, на, на гол, да, заслужив, заслужив. Вон та стійка, той сейф. Ну, в цілому можна сказати, що на гол напрацював. Але часу не так багато. В атаку чомусь не пускає він своїх гравців. Я не знаю, можливо, це сильно би і не змінило щось. Але все одно якась психосоматика, так? Байер в офсайді. По передачі не проходить. Одна хвилина не грає, все. Тренер говорить, все, виходимо з поля, все, я, я грати не буду. Лопі працює ще до кінця. А от такое, от такое. Все, та, та все то. О, все відрубили. Так, я теж буду туди відрубати трансляцію. Так, всім дякую. Е, я не знаю, можливо, ще один буде матч. Але щось в мене вже немає сили, але зараз в мене лічка буде розриватися. Вітаємо, Марсель. А, все. Ось і все. Будемо дивитись паок з кем-то там, Тайсоном на екрані. Ну, я не знаю, я зараз, може, десь почитаю, можливо, щось і подумаю. А може, Ілля відповість.